Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Все, як завжди, починаємо з особистого життя і дивимось кілька питань поспіль на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Угу. Ви знаєте, дуже швидко будете робити якусь роботу, яка вам прибуток приносить, яка вас годує, яка дає вам статус впевненої людини і задоволення від того, що ви, ну, є у вас все, що вам потрібно. Але знаєте, тут з одного боку вам треба буде зробити дуже швидко цю роботу, а з іншого боку, ви будете уповільнюватись, як тільки зможете. Дивіться по обставинах. Ну, як вам насправді, от, зосередьтесь ось на цьому. Там, де ви маєте прибуток, там, де ви задоволені тим, як складаються для вас обставини, що вам приносить ця робота. Це може бути що завгодно. Це може бути там, де ви заробляєте гроші, де ви найманий робітник, це може бути якась вами власно, ну, щось ви собі вигадали. Наприклад, це може щось вдома вам треба зробити, і це теж ви будете мати задоволення з цього приводу. Але от <laughs> будете, знаєте, як настрою нема, дуже поспішати, але в цьому поспіху буде ваша хитрість. От я це зроблю, я буду знати, що в мене десь там все зроблено, десь там я людина, яка, ну, просто має впевненість в завтрашньому дню, і взагалі я можу відпочити, бо воно все зроблено, бо не треба більше нічого робити. І це вам дасть це внутрішнє задоволення і гармонію. Тож краще поспішайте, краще не уповільнюйте себе. А там насправді дивіться, як вам треба буде. Сфера кохання. Угу. Зараз прикрию трошки. Сфера кохання. Ага, ще прикрию і буду вам розповідати. Ви тут для когось така зірка, я вам скажу. Ви мрія.
З думкою, про яку ходить людина, якій дуже важко зараз до вас наблизитись, бути поряд з вами, взагалі мати можливість втілювати свої <laughs> мрії в життя стосовно вас. І є людина, яка дуже сумує без вас. Так само і ви можете за кимсь сумувати. Отакий день, коли згадуєте когось і вам просто от сумно на душі, бо дійсно є певні обмеження, може і велика відстань між вами, і неможливість бути поряд, неможливість обійняти, поцілувати. От це буде важливим для вас на цей день, на завтра, у сфері кохання. Тож, давайте дивитись, що ж буде робити чоловік у бік жінки завтра. Взагалі-то він намагається, я б сказала, задовільнити жінку от в якихось її потребах. Він намагає, там у нього і свої є потреби, але була якась розмова або буде якась розмова, там вже в кого як. Про те, що дійсно треба. От я хочу зробити ось так, я вважаю, що це буде краще. Я знаю, що це найкращий варіант. Тут планування дій, обговорення, ну, як, знаєте, якихось подробиць по діях, бо я хочу, щоб це влаштувало, я хочу, щоб це задовільнило. Ось тут більш таке. Буде щось з вами обговорювати. Про якісь зміни, які він планує, які він хоче, бачить, чи хочете ви такого. Щось таке. Може бути про щось велике, може бути і дрібничка, але йому хочеться, щоб вам було краще, щоб ви були задоволені його і прагненнями, і діями. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Угу. У нас тут король кубків виходить на дні колоди. Чоловік тут для неї коханий, і, знаєте, тут бажання змінити щось між собою і чоловіком. Бажання, знаєте, дати можливість, яка Угу. Навіть не одну можливість тут. Я б сказала, тут, знаєте, як уроком щось буде між чоловіком та жінкою. Вона йому покаже от і характер, і своє ставлення до певних там моментів між ними, і своє ставлення до того, що і як він робить, говорить, його дії якісь. Тут, знаєте, от буде значно змінене, ну, давайте казати, і спілкування теж, бо погляди трошки не співпадуть. Угу. Я б сказала, що в цей день вона і його буде для себе вивчати в якихось моментах, але і йому урок буде давати стосовно того, як до неї ставитись, як з нею спілкуватись. Тут, знаєте, її погляд на якісь, ну, там, на матеріальне щось, її смаки. Тут просто от як дасть можливість себе трошки більше вивчити, дізнатись про себе більше. Для тимчасово одиноких, що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Слухайте, а тут є закоханий у вас чоловік. Чоловік, якому, ну, от саме для якого ви зірка. Людина, яка сперечається із сам з собою, зі своїми страхами, зі своїми якимись моментами, коли він не може зробити так, як йому б хотілося би, як він мріє. Бо є в його житті станом як на зараз. От знаєте, щось, що йому складно поєднувати, що не виходить на фізичному рівні так, як він собі мріє в своїх думках. Тобто в думках воно легше якось виглядає, а от зробити так в житті це вже, ну, дуже складно, це вже з усіма круг себе треба пересваритись. Знаєте, людина, яка намагатиметься вам щось доказати. Так тут. І хоче поєднання з вами. Далі робота. Що у вас буде завтра в роботі?
Дивіться, не справдиться одна якась мрія, бажання щось зробити, ну, от певним чином, але одразу з'явиться можливість трошки по-іншому зробити. Ну, це, як знаєте, можна сказати, що у вас буде можливість щось переробити. Чому? Бо так буде краще для вас, бо так ви уникнете якихось проблем. Наприклад, у вас є звичний порядок роботи, ну, графік роботи, і вам треба буде його трошки змінювати. Але чому? Тому що так будуть у вас потреби на цей день. Так буде, ну, дійсно, так буде для вас краще. Сил витратите, але і натомість щось собі будете, придбаєте, там, мати собі щось будете, ну, якусь користь з цього. Що ж вам важливо прийняти в цей день? Так, трошки прикриваю карти, бо YouTube не всі картинки пропускає. І шкода потім видаляти відео. Так, дивіться, про що тут? Це у нас що прийняти? Якась правда відкриється вам, якась така інформація, яка, ну, знаєте, буде нести для вас певні втрати, але все одно ваша стабільність, вона де в чому непорушна. Тобто, де в чому вам треба буде поступитись чимсь, а от щось воно лишається так, як є, воно нікуди від вас не дінеться. Тобто події дня сприймайте їх, як є. От підлаштовуйтесь, реагуйте на все, що треба реагувати. Бо просто такий день для вас, якихось там значних змін він не дасть. Далі, від чого краще за все відмовитись? Від чого вам краще за все відмовитись? Король Пентаклів у нас тут ховається на дні колоди. І дивіться, не робіть йому дарунків, якщо він їх не заслуговує.
Не даруйте йому інформацію про себе зайву. Не розкривайтесь перед людиною тільки тому, що він може вам зробити комплімент, але це, знаєте, це ще, ну, це тільки комплімент, це не якась така значна дія від людини. Не розкривайте багато інформації, якщо ви, ну, може, якесь свято у вас, може, щось, ну, там, день народження, щось ще. І ви можете випити зайвого. Намагайтесь тримати себе в руках, бо можете тут трошки, ну, більше, ніж треба, про себе розповісти, або взагалі чогось такого розповісти, там, де треба тримати таємницю. От про таке тут. Далі, чого вам не уникнути в цей день? Чого вам не уникнути? Угу. Або вам прийдеться з кимсь хитрувати, щоб просто, от знаєте, як розвалити якусь ситуацію, щоб позбутися якоїсь ситуації, або це з вами хтось буде так хитрувати. Там вже дивіться, як у вас буде. Дивіться, тут все треба зробити по правилах. Тут все належним чином повинно бути. Тут, знаєте, як... Знаєте, це уроком іде вам, або комусь поряд з вами, наприклад, тому, хто буде хитрувати. Наприклад, я беру зараз приклад такий, знаєте, от всім буде зрозуміло, бо всі були колись дітьми, всі колись хитрували, і зараз багато хто з вас батьки, і дитина ваша може з вами хитрувати. Тут не так, що повинен бути скандал, ні. Не треба тут сваритись, не треба тут ну, якось так, знаєте, з дитиною дуже строго розмовляти. Тут потрібно буде пояснити, чому так не треба робити, бо так не дуже дієво, бо так, ну, і пояснити, що в цьому не так. Бо ситуація, якої не уникнути, і ситуація, яка повинна бути уроком. Тобто це як дитина буде знати, що так неправильно, поки вона не потрапить в таку ситуацію.
Тобто не робіть з цього трагедію, але пояснити, що в цьому всьому не так і що з цим робити, як це змінити, дуже потрібно. Це як етапи навчання бути гарною людиною, от якось так розцінюйте. Так, далі. Порада від вищих сил для вас. О, ну добре. Ну добре, так і залишимо. А що ж? І так буває. Так, порада від вищих сил для вас. Абсолютно точно тут якась ситуація, яка вами вже обміркована була. І це просто день, коли все це буде відбуватись. Тобто, дивіться, новий початок для нових знань, вивчання чогось нового. Ви будете радіти з того, чому ви навчитесь. Це щось, що може вам давати прибуток в майбутньому. Це щось, чим ви цікавились вже певний час. Наприклад, ви хотіли десь потрапити на майстер-клас. Може, ви хотіли придбати якийсь майстер-клас, тобто це вкладання грошей, яке потім відпрацюється вам. Це може бути там десь дитину ведете на навчання якесь, на гурток якийсь. Тобто тут ситуація, яка ну, як відкриває вам нову можливість, і ви з радістю приймаєте це. Це щось, що до чого у вас є хист. Може, у вашої дитини до цього є хист, і вам треба розкрити, ну, як батьку, як батькам, вам треба допомогти дитині розкритись в цьому. Ну, тобто тут певний ризик для вас, для вашої дитини, але такий, чому потім будете всі разом радіти. Ну, так. Такий цікавий день для вас. Всім вам дякую за перегляд, всім вам дякую за вашу активність на моєму каналі. І всім вам бажаю гарного дня, цікавого, приємного, з приємними для вас людьми, дорогими для вас людьми. І безпеки вам. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.